Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Одна з найголовніших проблем, яка, з моєї точки зору, сьогодні відбувається в українському релігійному питанні, полягає у так званій дегуманізації або розлюдненню, російською розчеловечування. Дегуманізація – це процес, коли певна група людей з точки зору суспільства втрачає своє людське нутро, втрачає своє людське обличчя та може зазнавати будь-яких соціальних обструкцій та покарань. Суспільство більше не дивиться на людей певної категорії, як на людей з повноцінними правами і свободами. На них дивляться не те, щоб як на людей другого сорту, але таким чином, що певну категорію, яку дегуманізували, їх можна притискати, їх можна принижувати, на них можна навішувати будь-які ярлики, і будь-які насильні дії в їх сторону, вони будуть скоріш виправдані, аніж засуджені. Проблема того, що ми дегуманізуємо своїх опонентів, вона не є новою. Вона використовувалася, аби задавити ту чи іншу категорію населення та розв'язати руки людям у сфері насилля. Заклики до розчеловечування лунали і в сьомому столітті під час мусульманської експансії на північ, коли вони крок за кроком руйнували і врешті зруйнували Східну Римську імперію. Такі ж самі заклики лунали і від християнських лідерів, коли вони намагалися відвоювати святу землю під час хрестових походів. Заклики до приниження людської гідності і зображення свого ворога тарганом, якого необхідно роздавити, вони лунали і під час Першої світової, і Другої світової, і будь-якої війни, яку тільки можна ткнути пальцем. І правда в тому, що ми сьогодні намагаємось сказати, що ми більше не живемо у страшному темному середньовіччі, де були, були всі ці страшні е, приклади приниження та обструкції людей. Але, на жаль, в двадцять першому столітті сьогодні в Україні ми бачимо, що ця страшна тенденція, вона повторюється. Питання полягає в тому, що сьогодні, в двадцять першому столітті в Україні, в принципі, нормально обзивати людей е, московськими. Сьогодні в Україні є така тенденція, коли одну категорію людей, яка не погоджується з іншою категорією людей по тим чи іншим причинам, питанням, концепціям, аби цю категорію людей викреслити з е, формату публічного обговорення, їх просто виділяють і називають московськими.
Лічені дні до кінця Московського патріархату у Києво-Печерській лаврі. До двадцять дев'ятого березня У П Ц М П має покинути територію заповідника.
Поговоримо зараз з вами про російську секту, про адептів руського міра, яка називається У П Ц М П, Українська православна церква Московського патріархату. Вони дуже проти, знаєте, отої приставки М П, але зважаючи на ті кримінальні провадження, які зараз маємо, дарма вони так, все ж адепти залишаються адептами.
Якщо в Україні когось сьогодні обзивають московським, то це його так обозвали, і можна просто його викреслити і викинути далі з публічного обговорення. Він не має жодної ваги, він ворог. Якщо він московський, то він є ворог, а якщо він є ворог, то з ним можна робити все, що завгодно, обзивати його як завгодно. Це не буде якось публічно засуджуватись. Закони на, на його підтримку не будуть діяти. І суспільство буде радіти будь-якому тиску на цю категорію людей, яка була кимось колись названа московською.
А як ставитись до вірян Московського патріархату?
Ну як? Як до ворогів.
Але цей прийом, коли ми громадян України називаємо московськими або промосковськими, в нього ж взагалі немає берегів, тому що ми можемо будь-яку людину, яка нам не сподобалася, по тим чи іншим критеріям, критерії тут взагалі не важливі, ми можемо назвати її промосковським. І називаючи її так, ми її знищуємо, ми її знищуємо в інформаційному полі, ми накладаємо на неї тавро. І це тавро не дозволяє цій людині просто нормально існувати в державі. Якщо ми беремо Українську православну церкву, яку таврують московською, то вона втрачає велику кількість своїх прав і свобод. Вона втрачає свої храми, вона втрачає можливість вільно звершувати богослужіння, віряни починають отримувати тиск на робочих місцях, у просто в суспільному просторі починають відчувати, що вони якісь не такі. Чому? Тому що хтось колись якось чомусь таврував цю групу людей великим мазком московськими.
Понад півтисячі парафій на Волині досі під московським патріархатом. Експерти ж вважають, московського патріархату треба було давно позбутися і ліквідувати цю організацію в Україні як загрозу національній безпеці.
Сьогодні в Україні слово «московський» є образливим, тому що українці не хочуть ніяким чином себе пов'язувати ні з країною-агресоркою, ні з їхньою політикою, ні з будь-чим пов'язаним з нею. Тому саме це слово «московське», яким ми розкидуємось, наче листівками на свято, ця назва сама по собі принижує тих людей, ту категорію людей, якою так називають. Є дуже велика кількість серйозних, глибоких питань, які потребують детального розгляду, аби зрозуміти, чому та чи інша людина обирає якусь концепцію релігійну, політичну, освітню, взагалі неважливо. Це просто потребує детального розгляду. У нас же починається така історія, коли ми не хочемо розбиратися, ми не хочемо аналізувати, ми не готові з нашими опонентами вести інтелектуальний діалог, аби прийти к якомусь консенсусу. Коли ми замість детального інтелектуального діалогу починаємо обзивати один одного і тикати пальцями, і якимись дитячими формами обзивання таврувати ту категорію людей, яка нам не подобається, таким чином ми кажемо, що ми все ще діти. Ми діти, які просто хочемо тикати пальцями, ми діти, які готові бити один одного палицями, пшикати в очі балончиками, але не готові один одного слухати. Будучи вірянином Української православної церкви, я від серця намагаюся слухати та чути представників Православної церкви України. Я не цураюся зустрічатися з представниками Православної церкви України та спілкуватися з ними, аби нащупать оцей момент, якому ми розходимось, аби зрозуміти, що веде людину, чому вона не є членом Української православної церкви, чому вона залишається в Православній церкві України, чому вона колись була членом Української православної церкви Київського патріархату. Мене не цікавить їх обзивати, мене цікавить зробити хоч щось, аби релігійна сваволя в Україні припинилася, аби настав релігійний мир і церкви в Україні могли вільно е, розвиватися та служити Богу. Дуже багато людей в Українській православній церкві, вони готові До діалогу. Але знову ж таки питання полягає в тому, а як вести діалог, коли у відповідь в тебе забирають насильно храми, обзивають тебе, цькують тебе, дегуманізують тебе і просто принижують привселюдно. Тебе намагаються зобразити дурнем у СМІ в той час, коли ніхто не хоче вести з тобою серйозний діалог. Якщо Українську православну церкву та її спікерів і запрошують кудись, колись на якісь е, телевізійні передачі, то це відбувається, коли є один священник Української православної церкви і там, я не знаю, три, чотири, п'ять представників його опонентів, які всі готові його розідрати на шматки. Є приклади і чесних дебатів, коли люди можуть спілкуватися та виражати свою точку зору, але вони дуже поодинокі, вкрай поодинокі. Настільки поодинокі, що складається враження, що держава взагалі не хоче вирішити цей конфлікт якимось мирним шляхом, а хоче лише задавити ту категорію людей, які вже мають певне тавро, які вже в очах суспільства дегуманізовані. Відео, які я викладаю в себе на каналі, мають за мету показати інтелектуальну опозицію тим ідеям, які пропонують представники Православної церкви України та е, провладні спікери. І, звісно, я не ідеальний і розумію, що мої відео не переконають всіх, але я пропоную чесний інтелектуальний діалог. Я пропоную підкреслювати ті аспекти, про які забувають казати або не хочуть казати е, ті чи інші представники Православної церкви України. Я вважаю їх людьми, я вважаю їх людьми, які мають розум, я вважаю їх людьми, які мають серце, я вважаю їх людьми, які намагаються йти до Господа. Своїми відео я хочу показати, що віряни Української православної церкви не переходять до Православної церкви України з дуже конкретних причин. І ці причини криються в тому, що з боку світового православ'я Православна церква України і Українська православна церква мають абсолютний різний статус. Їх священство має різний статус. І м, з боку світового православ'я Українська православна церква має більш серйозне становище в православному світі. І якщо людина, яка є вірянином У П Ц, перейде в П Ц У, то вона втратить спілкування з абсолютною більшістю церков православного світу сьогодні. І ці питання, які я зараз наводжу, вони знаходяться в інтелектуальній площині, і вони потребують серйозних церковних дискусій на рівні е, якихось комісій, груп. Врешті-решт, воно потребує соборного рішення православного світу, тому що ситуація в Україні на релігійному підґрунті є дуже гострою сьогодні. І те, що влада та представники Православної церкви України намагаються сьогодні сказати, що просто візьміть з церкви А, перейдіть в церкву Б, це не вирішить величезну, величезну кількість питань, тому що всі ці питання треба проговорювати, тому що вони глибокі, і просто накладаючи один на одного ярлики, тавро та інші образливі речі, не вирішить питання, а тільки зробить його ще глибшим та болючішим. І тому, як висновок, хотілося б сказати, що політика дегуманізації та цькування певної категорії населення з тих чи інших причин, вона ніколи не приводила до якихось позитивних зрушень, а радше до поляризації суспільства та Підвищення рівня ненависті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!